Добрий день.
Е, добрий день.
А покажіть вашу квартиру за подарунок.
Е, перепрошую, на роботі, тому зараз не можу вам показати.
Ну, покажіть тоді вашу роботу.
Роботу? М, Давайте, уточню, чи можна, якщо можна, показую. Так, дивіться, все, керівництво дозволило, через то ласкаво прошу на екскурсію.
Чудово, давайте поглянемо, що тут у вас є.
Так, дивіться, це по факту в нас магазин, він більш такого нового формату. Як розумієте, в нас є багато чоловічого взуття, тут е, на будь-який смак, колір і бюджет.
Угу.
Е, також є жіночі. Жіноче взуття. Давайте ради цікавості, що ви виберете якусь пару, яка вам подобається. Можливо.
Давайте. Можливо, ви щось порадите?
Е, цікавить шкіра, замінник, замш.
Ну, давайте щось з замшу.
По замшу, дивіться, у нас, ну, тут можете ознайомитись, подивитись, можливо, щось подобається. Також тут є в нас е, на стенді представлені ще декілька моделей, тут вже більш кросівки.
Угу. Ну, давайте щось, може, з класичного більше, дивіться, ось це цікаві такі.
Давайте. Добре. Е, давайте ви вгадаєте їх ціну. Я думаю, чесно, не вгадаєте їх ціну.
Ну, я думаю, насправді виглядають дуже якісно. І ну,
Ну, от попробуйте. От, бачите, пошиття.
та, я думаю, десь е, тисяч шість.
Що скажете? Шість? Ні. Е, Давайте менше.
Більше?
Окей, о- все, остання підказка менше.
Хорошо, то, ну чотири, ну це мінімум, мені здається.
І вони в нас коштують. Прошу.
Серйозно, так мало?
Так, як я кажу, в нас е, бюджет взуття доступний для кожного.
І це український виробник, правильно?
Е, так, так, українське виробництво. По взуттю.
Клас.
Добре, давайте я вам далі екскурсію провожу. Так, тут е, дзеркало для фотографій.
Угу.
Можна селфі робити, можна переміряти, що хочете. Та е, от якось отак. От. Тут ще в нас носочки, сумочки представлені, ну, аксесуари різні, розумієте.
Угу. На, насправді прям дуже свіжий магазин. У вас був ремонт?
Е, не зовсім ремонт. Це в наш новий магазин нового формату в Т Р Ц Аладдін. Ми відкрились, так.
Угу.
Е, тому це магазин по факту після відкриття. От буквально знімаємо.
Клас. Ду- дуже стильний, дуже гарний, такий свіжий ремонт видно.
Так, новий формат. От рухаємося далі, давайте по цьому.
А, а, а що це у вас тут таке?
Е, <laughs> це в нас. Ну, присядьте. Дайте. І уявимо, що нам треба приміряти взуття. Як вам на травичці з такою зеленню?
Угу. Клас, насправді, та.
Приємно?
Такий свіжи, свіженький куточок, та?
Так, так. Це в нас так, знаєте, трошки розбавити. От, і ще, як бачите, в нас кімната працівників, але не знаю, чи я вам буду її показувати чи ні.
Угу.
Так, скоріш за все, ні. Це вже, знаєте, та така внутрішня кухня.
Секретна кімната, так?
От.
Угу.
Отак. І по факту все.
Так як ми готувалися саме до огляду домашнього, то ми підготували для вас спеціальний подаруночок.
Так.
І це паперові рушнички для вашого дому.
М, Давайте.
Ось, можливо, на роботі пригодиться.
<laughs> Гаразд, дуже дякую.
Будь ласка, дуже дякую вам за такий класний огляд. Було дуже приємно з вами провести час. До побачення.
До побачення, підписуйтесь.